Всім привіт! Сьогодні у нас друге розпакування бюджетника і наразі це Samsung Galaxy A нуль шість. Ось така маленька коробочка, мені, до речі, здається, що вона найменша з усіх, але може просто здається. Давайте її відкривати і дивитися, що у нас там по телефону. Тут немає жодного целофанчику зверху на коробочці, як на мене, це плюс, таке собі екопакування. Ой, щось пішло не так. Головне, не раняємо. Оце мені дуже подобається, такий собі мінімалізм в дизайні. І сам телефон, він теж в такому пакуванні, більше паперовому, тобто, знову ж таки, еко, це приємно. Зараз глянемо, що у нас тут ще є. Скрепочка, звичайно ж, має бути. Шнурочок і, звісно ж, інструкції. По чохлу паперовому будемо його відкривати. Мені дуже подобається, вперше таке бачу, але будемо трошки його рвати. Нема блочка у нас, нема плівочки захисної, нема чохла, тобто нічого нема. <laughs> По блочку дивіться нюанс, що тут у нас, на відміну від того ж Xiaomi, два, два Type-C. Тобто ось тут у нас кріпиться по Type-C, і блочок теж має бути такого формату. По роз'ємам. Значить, по роз'ємам, що маємо? Класичне, знову-таки, для навушників, якщо ви ним користуєтеся, це зручно. Далі мікрофон, Type-C, який ми вже згадували, і динамік. Знову-таки, на відміну від Xiaomi, бачимо, що тут у нас і мікрофон, і динамік, там було не так. Але зверніть увагу на таке дивне дизайнерське рішення, чомусь ці всі роз'єми трошки в такому хаосі знаходяться. Перфекціоністи це явно помітять, що не по центру, різні відстані і так далі. Збочку маємо знову-таки блокування, кнопочку, гучність. Отут мені, до речі, зручніше, ніж в Xiaomi натискати, воно якось явніше, я її відчуваю, але вона більше випирає мені по відчуттям. І тут кнопка блокування, ми це, звісно, що перевіримо, але мені схоже, що саме тут і відбиток пальчика буде зчитуватись. Тут маємо мікрофончик зверху і ось тут е- динамік. З цього боку класично, єдиний роз'єм – це для доставання і додавання туди сім-карти. По задньому дизайну. На перший погляд він мені красивий, тому що мені дуже подобається цей насичений синій колір, але перший момент присутній такий ефект глянця, ефект, бачите, відсвічування. По-друге, не рівна, а рельєфна у нас поверхня телефону, він такий трошечки хвильками. Сказати, що це дешевий телефон, так, це дійсно телефон дешевий, тому що ми бачимо ці хвилі, ці нерівності, вони дуже явно кидаються у вічі. По камерам. Дві камери у нас, знову ж таки, вони величенькі, хоча лінзи там дуже малі, тобто знову це просто дизайнерське рішення і трошки для збільшення візуалу. Відокремлена трохи кнопочка спалаху. Бачимо, що тут немає такої якоїсь єдиної площини для цього всього, вони відокремлені, але це менше привертає до них увагу, тому, можливо, і на краще, на любителя. В руці сидить непогано, але знову ж таки для мене особисто він завеликий. Тут діагональ екрану шість і сім дюймів, і можна сказати, що для бюджетників це найменше, що може бути. Тому що попередній Xiaomi, якщо ви бачили відео, якщо не бачили, подивіться, будь ласка, там шість вісімдесят вісім, тобто ще більше.
По цим боковим граням мені вони трошечки хотілося б більш закруглений вигляд, щоб мали, бо от, ну, таке трошечки гострувате тут маємо. Але якщо ви надягнете чохол, то в принципі буде все окей. Цікава дизайнерська історія з боковою цією гранню, що у нас кнопки, вони наче на такому підйомничку, так? Тобто у нас отут виїмка, ось тут виїмка, а тут всі кнопочки такому підвищені. Це зручно, тобто інтуїтивно можна нащупати цю виїмку і одразу нащупати, де яка є кнопка. Що не окей, що мені не подобається, це оця бокова грань, вона дуже гостра. Отут особливо відчувається, ну мені прям пальцю неприємно. Плюс ззаді все залапується дуже сильно, це дуже негарно, і плюс ще до здешевлення. Що не подобається ще, це крапелька. Ну ви серйозно, в двадцять п'ятому році крапелька, ну це зовсім не сучасно. Можливо, вони якийсь старий мод для цього використовують, я не знаю, але ну навіщо? Сканер відбитку пальця, він тут теж з бочку. Мені працює ок, але трошки повільніше, ніж в тій же Motorola. Ну мені так здається. Давайте ще раз. От якщо я до, так от зовсім трошки, от, ну, спрацьовує, в принципі, але трошки затримка є. Хоча от зараз швидко. Коротше, треба тикнути саме куди треба, <laughs> тоді воно спрацює швидко. Але що з цією кнопкою, вона наче якась шероховата. Отак я її трогаю, мені аж неприємно. І плюс щілинки. От уже я бачу, що ми з ним особливо нічого не робили, а там уже купа пилючки всякої. Тут у нас стоїть чотирнадцятий Android, і, до речі, порівняно з конкурентами цього телефону, нам тут розробник обіцяє ще два оновлення безпосередньо Android від Samsung та чотири роки патчів безпеки. Тобто, якщо ми говоримо про версії Android, то п'ятнадцята, шістнадцята ще мають бути, але невідомо, коли це буде. Звичайно, що плюс, оскільки це підвищена продуктивність девайса буде, коли у нас це оновлення пройде, але мінус, чому досі у нас тут стоїть чотирнадцятий, вже півроку, по суті, з цих чотирьох, що я назвала, так у нас минуле. І, відповідно, якщо ми говоримо про Motorola та Xiaomi, то там уже при придбанні у нас був п'ятнадцятий Android, тут чомусь досі чотирнадцятий. Питання. Тут у нас стоїть сімка Vodafone, потестували її в різних куточках квартири, де кращий зв'язок, де гірший зв'язок. В принципі, претензій немає, ловить непогано, десь так само, як і Motorola. Жодних таких просідань ми не побачили. По якості Wi-Fi з'єднання теж претензій немає, роутер постійно приєднаний, не відпадає, тобто тут все окей. В минулому відео нас доречно дуже запитали, чи підтримують ці телефони радіо. Кажу зараз щодо Samsung, ні, не підтримується тут радіо. З усіх порівнюваних нами моделей нема проблем з радіо, а воно дійсно підтримується тільки в Xiaomi. Тому якщо вам телефон такої цінової категорії треба для цілей слухати радіо, то вибір очевидний. Але зараз хочу трошки поговорити все ж таки про Motorola, про яку ми це питання не порушили. Попервах радіо в Motorola ми також бачили. Включаєте в цей застосунок, підключаєте навушники і все працює, радіохвилі ловляться. Однак після якогось з оновлень Ми не знайшли цей додаток в телефоні, полізли в Google Play, і що ми тут бачимо? Ваш пристрій несумісний із цією версією, тобто все, з радіо фішка закрилася. Пробували завантажувати не через Google Play, але видає помилку, не працює. Скоріше за все, щось розробники в прошивці поправили, і тепер опції такої немає, хоча сам телефон підтримує. Пробували завантажувати з Play Market та інші радіододатки, ну ось приклад ви можете бачити, але по суті зробили висновок, що це просто потокові радіо, тобто ті, які без підключення до інтернету працювати не будуть. Тобто це те саме, що просто онлайн прослуховування. Відповідь ми не змогли знайти з надійних джерел, але запитали про всяк випадок у чата джі пі ті, на що він сказав, що скоріше за все невигідно бізнесу наразі підключати в телефони радіо, тому що, по-перше, це певні ліцензії, а по-друге, це конкуренція певним стрімінговим платформам. Відповідно, майже всі телефони мають еф ем-чіп, однак виробники при тому відмовляються від їх підтримки і послухати радіо нам не вдасться. Щодо пам'яті, цей телефон можливий в двох конфігураціях, це пам'ять чотири шістдесят чотири, але ну це дуже мало, нема в цьому жодного сенсу. І чотириста двадцять вісім безпосередньо ви його бачите. Знову ж таки, пам'ять тут максимально бюджетна, як і в інших телефонах. Стандарт тут хоч і зазначений оцей приблизний результат ю еф сі два ікс, це неправда. Дякую, що нам вказали на цю помилку в минулому відео. Тут стандарт насправді є ем ем сі п'ять один, це стандарт аж п'ятнадцятого року. От, а цей дійсно приблизний результат написаний, і це не аналоги, хоч позиціонується як приблизно. От. Оперативка у нас тут чотири гігабайти, звісно, що для дві тисячі двадцять п'ятого року це дуже мало, хотілося б, звісно, шість, але при тому, по аналогії з Motorola, так, у нас тут є така специфічна опція, вона в даному випадку називається RAM плюс, тобто ми можемо потягти до операційки додатково з внутрішньої пам'яті. два і чотири гігабайти, доступні такі опції, автоматично поки що, ну, до мого втручання стоїть чотири, хочу, можу поставити два, але залишаю так, як є. Щодо процесора, у нас тут представлений MediaTek Helio джі вісімдесят п'ять, він має в собі вісім ядер і вони максимум до двох гігагерц частоти. До речі, коли ми оглядали Motorola, ми казали, що в Motorola простіший процесор, ніж тут в Samsung, бо там джі вісімдесят один, але якщо заглибитися детальніше в їх різничку, то виявляється, що насправді джі вісімдесят один має точно таку саму конфігурацію, він так само виконаний на дванадцятинанометровому техпроцесі, тобто, по суті, вони майже не відрізняються. Цей, до речі, я не сказала, процесор це двадцятого року, ну так, теж він уже трошечки до двадцять п'ятого далеко. Єдина суттєва різниця, вона в частоті. Тут у нас вища частота ядер та вища частота відеочіпу. Не дивлячись на більшу швидкість, Samsung все ж таки працює не так плавно, як Motorola. У нас тут більше підтупів інтерфейсу ми бачили, довше треба чекати після оновлень та запуску. Ну, тобто в усіх телефонах треба чекати, але тут, порівнюючи з Motorola, трошечки довше, поки все нормалізується.
Скоріше за все, це через важкий Samsung інтерфейс. Ну, от якщо ми зараз так полистаємо, зараз, в принципі, все провантажено, то здається, що все працює доволі плавно, от, але насправді підтупи дійсно бувають. Як і в Motorola, то також є така затримочка при відкритті певних додатків. Давайте глянемо на стандартний Chrome. Бачите? Ну, мені суттєво довше, ніж Motorola це було. Якщо говорити про тест Antutu, так, по кількості балів Samsung, ви бачите, набрав найменше поруч з Motorola G нуль п'ять і Redmi A п'ять. Але якщо ми подивимося на складники, так, в більшості з них, знову ж таки, Samsung менші, але показник джі пі ю відеокарти сорок один вісімсот. Тобто теоретично в іграх він має бути кращим, ніж ці два. Ну, набагато краще, ніж Xiaomi, бачимо, там взагалі тридцять порівняно з сорок одною тисячою тут. Ще один невеличкий негатив в сторону Samsung, дивіться, температура тут плюс два градуси, тут аж п'ять і п'ять і тут п'ять. Тобто нагрівся він у нас більше, ніж його два конкуренти. Можливо, це пов'язано з тим, що у нас тут частоти вищі, так ми це казали, а можливо, просто, що гірша система охолодження. Чи можна на бюджетнику грати в ігри? Ми поставили ігру пабг і спробували пограти. Що ж, можливо, але ми грали на мінімальних налаштуваннях. Сказати ґрунтовно, чи плавно воно все йде, я не можу, тому що я не граю, в принципі, на телефонах в ігри. По-перше, хотілося перевірити через Game Booster, але ось дивіться, Samsung ес двадцять три, і тут він є Game Booster, а телефон наш цей, тут його просто немає в налаштуванні. По-друге, в меню розробника має бути Game Watch, і через нього можна подивитися, але його теж чогось немає. Другий можливий спосіб – це через параметри розробника. У нас тут є, ось бачите, розділ ігри, але Game Watch тут чогось немає. Одразу далі медіа і ніяких тут під, скажімо так, опцій ми не бачимо. По-третє, ми намагалися встановити зовнішні додатки, які моніторять кількість кадрів в секунду, але на всіх, скажімо так, етапах гри були отримані одні й ті самі значення, і ми зробили висновок, що вони фейкові, вони не відповідають дійсності. Motorola і Samsung, гра пабг, спробуємо запустити і подивимося, де вона запуститься швидше. Так, спробую це зробити одночасно. Ну, я думаю, вже все видно, в принципі, але дочекаємось. Тяжко і там, і там, але хто наш переможець? Ну, бачите, що Motorola у всьому йде трошечки попереду.
Отже, ви все бачили наочно, хоч у нас процесор швидший в Samsung по теххарактеристикам, але запустив Samsung гру пізніше. Тобто робимо висновок, що оптимізація дійсно краще у Motorola. Оскільки в реальних іграх ми не змогли перевірити кількість кадрів в секунду на цих телефонах, то ми використали ще такий тест в три ді Mark. І що ми тут бачимо? Samsung набрав найбільшу кількість балів сімсот п'ятдесят два, далі йде Motorola шістсот тридцять і замикає цю трійку безпосередньо Xiaomi. Отже, що я можу сказати, що якщо ви хочете грати, хоча на таких девайсах, звісно, що це не прерогатива, але все ж таки, якщо хочете, то треба дивитися в бік Samsung або Motorola. На Xiaomi, ну, навряд чи. Батарея. Вона тут по паспорту п'ять тисяч міліампер на годину, але якщо ми відкриємо Antutu, то чомусь тут чотири тисячі вісімсот п'ятдесят п'ять. Дивна історія, але що так, що так, трошки по батареї він програє конкурентам, там дещо більша історія. Давайте спробуємо його трошки розрядити. Спробуємо розрядити телефон. У нас максимальна яскравість, сімдесят п'ять відсотків заряду і в дуже гарній якості відео, важке відео, скажімо так. сорок п'ять хвилин пройде, я сподіваюся, ми подивимося, наскільки розрядиться. сорок п'ять хвилин минуло. Давайте дивитись. До речі, він не сильно нагрівся. Мені здається, Motorola грілася сильніше. У нас шістдесят шість відсотків, тобто втратив він менше десяти відсотків дев'ять за такий час. По паспорту цей телефон підтримує зарядку двадцять п'ять ват. Це дуже непогано, якщо це правда, тому що Motorola, відео, на яку ви можете побачити напередодні, у нас було там всього вісімнадцять ват, а в комплекті ще менше лежить на десять ват. Тому зараз спробуємо підключити ось така зарядка у нас, вона на двадцять п'ять ват. І її треба докупляти, тому що комплектної тут немає, є тільки шнурочок. Що ж, дивіться, у нас з вами п'ятдесят три відсотки заряду, ну, сорок хвилин, умовно кажучи, і ми п'ятнадцять хвилин позаряджаємо і скажемо, скільки за цей час телефон набере. Бачите, пішла зарядка. Надзвичайно швидке заряджання. О, тобто тут є така опція швидкої зарядки. Так що ж, у нас пройшло п'ятнадцять хвилин, навіть трошечки більше, стала зарядка сімдесят п'ять. Достеменно, чи брало воно двадцять п'ять ват, ми не знаємо, сподіваємося, що так. І того у нас було п'ятдесят три, стало сімдесят п'ять, це виходить за такий час набралося двадцять два відсотки заряду. Отже, повністю до ста відсотків телефон зарядиться приблизно за годину, можливо, трошечки більше. Це набагато кращий результат, ніж у Motorola, яку ви бачили в попередньому огляді. Але щоб такого результату досягти, треба купити блочок, і це приблизно вісімсот гривень інвестицій. По екрану діагональ у нас тут шість сімдесят п'ять, знову ж таки це більше, ніж у Motorola, розширення сімсот двадцять на тисячу шістсот. Ем, в цілому воно таке саме, як і в Motorola, але через те, що тут трошки більша діагональ, то плотність пікселів менша. Звісно, що чим більша плотність пікселів, тим краще, тому якщо порівнювати саме Motorola і Samsung, то, звісно, перевага Motorola, вона приємніша.
Частота оновлень у нас тут шістдесят герц. Зрозуміло, що це не iPhone по ціні, тому прям хейтити за це ну, трошки важкувато і некоректно буде. Але якщо знову-таки дивимося на конкурентів, то вони пропонують значно плавніший інтерфейс. Звісно, що це дуже дивно бачити у двадцять п'ятому році шістдесят герц, але можна знайти плюс. Якщо ми порівняємо тут і телефон, де є опція шістдесят і дев'яносто герц, то якщо там буде шістдесят і тут шістдесят, то Samsung наче плавніше працює в порівнянні з тими телефонами, де є вибір. Ну і в AnTuTu ми частоту оновлень побачили. Якщо ж ми відкриємо в налаштуванні безпосередньо, то дивіться, тут немає, да, в принципі, нічого про це. Тому, знову ж таки, це у нас бюджетний телефон, тому як і в Motorola, як і в Xiaomi, тут немає AMOLED-екрану, звісно, що матриця пі ел ес, по суті, це те ж саме, що і ай пі ес, тільки від Samsung. Е, ну, шкода, що так, але ай пі ес-екрани мають і свої переваги, в принципі, для очей, але хотілося б побачити ті часи, коли і в смартфонах за чотири тисячі гривень також буде AMOLED-екран. Дещо дивна історія з кольоровою передачею, тому що, дивіться, якщо ми тут відкрили дисплей і в ес двадцять три відкрили дисплей, то, в принципі, да, співпадають налаштування, але потім ми бачимо режим екрана, де ми можемо брати насичені чи природні кольори, у мене стоять природні, тобто певні налаштування можна поміняти. Да? Тут такого немає. От у нас комфорт для очей, і потім іде розмір і стиль шрифту, наче вони порізали саме оце налаштування, його прибрали. За це мінус, тому що це дивно дійсно. Отже, кольорову передачу ми жодним чином не можемо тут налаштувати, те, що нам дали, тим ми користуємося. І це величезний дійсно мінус, тому що в бюджетних телефонах, які ми порівнюємо з цим, все це є. Чому тут немає, невідомо. Для прикладу можемо взяти листочок паперу, можемо забити білий фон у гуглі тут і тут, це Samsung ес двадцять три, п'ятдесят відсотків яскравості, що тут, що тут. І що ми бачимо? Тут більше дійсно натуральний цей білий, а тут з такою сильною синьовою. Тому не завадили б ці налаштування телефону, але їх нема. Якщо порівнювати кольорову передачу Samsung і Motorola, то, по-перше, по яскравості бачимо, що Samsung яскравіший. Якщо подивимося на небо, то одразу видно, що у Motorola більша кількість кольорів, тому що ну, суттєво відрізняється зображення неба. Тут воно чіткіше, насиченіше, а тут якась тусклість дуже сильно проявляється. І до того ж тут ми можемо ще на це впливати, можемо поміняти налаштування, а тут ми такого зробити не можемо. Щодо гучності. Зараз у нас вона нульова, буде потрошечку піднімати і будемо звертати увагу, наскільки він гучно і чисто звучить. Отут я ще нічого не чую, майже, ну трошечки. Тут уже нормально. Все це максимально.
По відчуттям, гучність, вірніше її запас, тут десь в півтора рази менше, ніж у Motorola. Там дійсно, якщо ми це саме відео включимо, набагато гучніше можна досягти діапазон. Зараз ще послухаємо пісню і прокоментуємо. Послухали ми поза кадром барабани, Півоваров Клавдія Петрівна. І що я можу сказати, звучання тут якість посередня. Порівнюючи з тією ж Motorola, Motorola це на порядок вище. Жодного стереозвучання ви тут не знайдете, тут один динамік і на тому все сказано. Високі гучності, більше вісімдесят відсотків, слухати стає максимально неприємно, таке трохи пісклявість, трохи шуми, краще не підійматися вище. Камера. У нас тут є камера п'ятдесят мегапікселів, але фактично знову ж таки історія, що матриця має дванадцять мегапікселів і є лише окрема можливість знімати в п'ятдесяти, але знову ж таки сенсу це особливо немає. А селфі вісім мегапікселів, якість його пізніше прокоментую. Камера може записувати Full ейч ді шістдесят і тридцять кадрів. А якщо ми будемо говорити про інші телефони в цій ціновій категорії, які ми порівнюємо, то там шістдесят Full ейч ді ми не можемо робити. Хоча насправді це все доволі умовно, тому що якість відео тут е, е, бажає бути кращою, вона жахлива, тому сильного сенсу в цьому немає. Фото на основну камеру для порівняння Redmi A п'ять і Samsung A нуль шість. Дивлячись на ці три фото, розуміємо, що Motorola і Samsung знімають, в принципі, плюс-мінус однаково. Ми бачили реальні умови, в яких була ця зйомка, тому більш натуральні кольори передані саме на цих двох телефонах. Деталізація теж краще, ніж на Xiaomi. Але якщо ми подивимося на водичку, так, то так багатенько шумів в ній, от в цих відображеннях предметів. На Xiaomi, бачите, кольори відрізняються суттєво, на воді це особливо видно, там така більш е, синя водичка, ніж на двох інших. І це нереалістично, хоча ось так, якщо я дивлюсь, не знаю, чи що там було насправді, мені виглядає красиво. Це фото зроблено два ікс, наближення, але важливий нюанс, на жодному з телефонів немає оптичного наближення, є тільки цифрове. І що ми бачимо? Бачимо, що трошечки скарьожена картинка вийшла, от особливо, якщо подивимося на Motorola, так небо якесь вийшло перенасичене, будинок перенасичений. Якщо подивимося на Samsung, там навпаки якась така блеклість додана, що небо, що будинку. При тому Redmi як був на один ікс, так і тут так само якісь такі однакові кольори зберігає для себе. Найскладніше фото в специфічних умовах – це таке надвечір'я, коли сонечко ще не сіло і світить дуже яскраво. І проти сонця ми робили фото. Що ми бачимо? Бачимо, що знову тенденція повторюється. Motorola і Samsung мають дуже подібні по своєму, скажімо так, світопередачі фото. Єдине, що, дивіться, Motorola більш деталізована, якщо ми подивимося вдалечінь, там, де дерева, будиночки, от дійсно тут видно, що якість краща. Якщо говорити про Redmi, то там все дуже погано. Бачимо, що замість неба у нас одна така суцільна біла плямка і навіть сонечка не видно.
Наступне фото – це фото таке дуже зблизька такого об'ємного предмета у вигляді квіточки. Бачимо, що в принципі всі три фото доволі гарні, такими з певними нюансами. Якщо говорити про Motorola, Motorola краще передала тіні. Дійсно, це виглядає, ну, прикольно, мені подобається. Трошки затемнено, але красиво. Samsung, він більш таки зробив натуральне зображення, так, яке воно було насправді, і так світліше, ніж у Motorola. Якщо говорити про Redmi, то тут трошечки занадто вони пересвітили ці квіточки, білий став занадто білим, в реальності він таким не був. Але виглядає картинка, як на мене, дуже гарно. Єдине, що на Motorola видно трошки розфокус, але це не проблема Motorola, це проблема того, що в той момент був вітер, тому ми трошечки так ловили. В принципі, Motorola з фокусом в такому контексті все, все окей, якщо умови нормальні. На цьому фото ми хотіли перевірити кольорову передачу, і, в принципі, що можна сказати, що всі телефони цю задачу провалили. Наприклад, Samsung, бачимо, що травичка вийшла непогано, близька до реальності, але мурал і будинок, вони якісь дуже, знову ж таки, ненасичені, кольора там суттєво втратили. Якщо говорити про Motorola, то Motorola намагалася передати максимально яскраві кольори муралу, але при тому вийшло трошки перенаситила траву і будинок позаду. У Xiaomi вийшло непогано з самим муралом, він відповідає дійсності плюс-мінус, але трава і будинок на фоні, ну, щось не то, в реальності було не так. Селфі-фото ми також пробували. Якщо говорити про Motorola і Samsung, то в принципі чіткість адекватна на той рівень камери, яку ми маємо. Redmi взагалі там все поплило. А по кольоровій передачі найбільш адекватно вийшло у Samsung. Що стосується Motorola, то трошки перенасичено. Що стосується Redmi, то він сильно робить таким жовтим і людину, яка в центрі фото, і фон. В цілому, щоб викладати кудись такі селфі, якісті дуже-дуже мало, але там для якихось відеодзвінків, в принципі, буде достатньо. Що стосується відео, то тут Motorola явний переможець, тому що ми бачимо, що відносно є і чіткість, і є адекватна передача кольорів, тобто порівнюючи з двома іншими телефонами, тут явний плюс. Натомість у Samsung дуже низька деталізація, ми це бачимо, і дуже мало деталей, і дуже багато шумів. Xiaomi, в ньому теж, скажімо так, дуже мало деталей, але при тому він не додавав шуми, а він натомість замилив там, де він щось не добачав.
Ну що ж, коротке рев'ю на Samsung. Що сподобалось? По-перше, підтримка від Samsung чотири роки і потенційно можливий Android шістнадцять в майбутньому. Якщо не збрехали, то він позиціонується як дуже з покращеною продуктивністю, тому дуже його чекаємо, але це буде ще не скоро. По-друге, тут дійсно серед усіх трьох телефонів, які ми порівнюємо, найбільш продуктивний процесор. А по-третє, швидка зарядка, ми це продемонстрували, дійсно вона присутня. І по-четверте, непогані фотоможливості, в принципі, щось сфотать можна.
З того, що не сподобалось. По-перше, бідна комплектація, у нас немає зарядки, є тільки шнурочок і на цьому все. По-друге, продуктивність інтерфейсу тут дуже лагає, пов'язуємо це з Android чотирнадцять, сподіваємося, що далі ситуація покращиться. По-третє, тут немає N F C, знову ж таки, всіх наших трьох телефонів його немає, чому не зрозуміло. Це якби вже виклик сучасності, N F C дуже треба. Тому задумайтеся, виробники, про це. По-четверте, монозвучання, стерео жодного у нас немає. По-п'яте, дуже і дуже жахлива якість відео, ви це побачили. Додатково серед мінусів ще хотілося б згадати про швидкість оновлення екрану, що тут тільки шістдесят герц. Е, ще дизайн на любителя, як то кажуть, на колір, смак всі ми різні, але мені особисто він не подобається. Він дуже здешевлює телефон і виглядає так собі. Але, ну, якби без претензій. І, і що ще, радіомодуль, ми це прокоментували, радіо тут послухати не можна. Якщо ви хочете слухати радіо на телефоні, то зверніть увагу на Xiaomi. Що б ви обрали для себе, цей Samsung чи Motorola, на яку ми вже викладали відгук, напишіть, будь ласка, в коментарях, який телефон вам подобається більше. Якщо це відео було вам цікавим, будь ласка, вподобайка, підписка і наступним оглянемо Xiaomi.